Що ти відчула, коли дізналася, що ти перемогла у акції "ВрАжАй друзів"?
Я була дуже щаслива, дізнавшись таку гарну новину. Я завжди знала, що друзі мене підтримують во всіх моїх починаннях та ідеях. Але я не очікувала, що саме я наберу найбільшу кількість лайків ВКонтакті.
Чому?
Ну, просто я знаю, що не лише у мене є величезна кількість друзів у всіх країнах світу, але це мої друзі довели, що вони найкращі і їх найбільше.
А що потрібно було тобі зробити, щоб стати переможницею?
Я отримала e-mail, і в якому я мала в програмці Photoshop зробити свою фотографію на обкладинці якогось журналу. Я це зробила та виклала в інтернеті. І я була дуже здивована, коли проходили хвилини, а лайків все більш з'являлося. І коли мені позвонили і сказали, що я все-таки перемогла, це було, ну, найвеличніша подія за останній період часу.
Чи хотіла б ти коли-небудь опинитись на обкладинці друкованого видання?
Так, звичайно, хотіла, і на моїй меті є саме Forbes і Times, тому що я вважаю, що не лише чоловіки мають право бути на обкладинках журналу та вважатися найвпливовішими людьми.
Якого?
В даний час жінки доводять, що ми розумніші та більш комунікабельні, і ми також можемо вирішувати глобальні проблеми.